З одного боку, ми бачимо тиск Росії і загравання американських посадовців з росіянами, їхнє бажання робити спільний бізнес. З іншого, ми бачимо, що громадська думка в тих же Сполучених Штатах схиляється все більше і більше на бік України, і всі опитування показують, що американці більше починають підтримувати Україну. Думаю, це буде впливати і на адміністрацію Трампа. Зараз Європа зрозуміла, що Сполучені Штати не є надійним партнером, тому що стаття 5 угоди про НАТО після того, як Сполучені Штати обмежили доступ до даних розвідки, обмежили постачання зброї Україні, фактично не діє, вона є скомпрометованою через те, що саме НАТО відповідало за координацію цих дій, і Сполучені Штати не радилися тут зі своїми союзниками по НАТО. Тому Європа об'єднується, Європа будує оборонну стратегію, Україна це лише вітає. Ми розуміємо, що Європа складається з різних країн, які мають свої політичні сили, свої настрої. Це не є один голос поки що. Ми маємо Угорщину, яка категорично і довго виступає проти України. Попри те, я з оптимізмом дивлюся на роль Європи в забезпеченні обороноздатності континенту. В Європи просто немає іншого виходу. І немає іншого виходу, як долучити до цього спільного оборонного процесу і проєкту Україну. Разом з тим, це оборонне посилення Європи буде підштовхувати і Сполучені Штати Америки до того, щоб підтримувати Україну.